Вітаю на каналі uGames. З вами Ігор, Ілля і традиційний Unmatched у нас на столі.
Вечірній unmatched.
Да. І сьогодні буде бій, який нас попросили зіграти в одному з коментарів. Ну і, в принципі, мені дуже цікаво подивитися, що з цього вийде, коли буде Бігфут. Хоч він і Бігфут, а не такий, то він і великий персонаж. Да? І наша улюблена Тірексюня. Ось така красунька. Тірексюнька. І будемо визначатися, а хто ж з них справжній володар цих, я не знаю, цього лісу. Отак от. Або доісторична істота, або все ж таки бревноносець. І перед тим, як ми почнемо, з вас лайки, з нас відео. Тому, хто ще не поставив вподобайку, ставте, а ми будемо знайомитися з нашими персонажами, якими і так всі давно знайомі. Це Бігфут. Ближній бій, 16 одиниць здоров'я. Йому допомагає ось такий помічник кролень. Дуже небезпечний помічник, який боєць ближнього бою, 6 одиниць здоров'я. Вони можуть бігати на 3, і Бігфут може добирати карти, якщо знаходиться в зоні, де немає ворожих бійців. І в іншому кутку рингу знаходиться Тирексюня. І це великий боєць. Вона може атакувати через одну комірку. Тобто не тільки у сусідній, а і через одну. І наприкінці свого ходу вона має взяти карту. Вона боєць ближнього бою, 27 одиниць здоров'я, це найбільша кількість одиниць здоров'я, але вона дуже повільно рухається. Все, ми готові розпочинати наш бій.
Ну тоді давай, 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 давай.
Давай, ти маєш сказати, де в тебе буде кролень.
Вигравати.
Ага, прямо так. Добре. Буде з'їдений першим.
Угу.
Добре.
Давай.
Раз, два, три, чотири, п'ять. Я йду шукати. Я йду з'їдати.
А муліган можна зробити?
Не можна. Муліганів немає в цій грі.
Ну давай тоді я перше б'ю Тірексюню.
Ким? Ти кроленем б'єш?
Ну я ж не можу все ж таки запустити в тебе бревно.
Угу.
Чи можу, як КВ2?
Ні, не можеш.
Як КВ2 бревно.
Я захищаюся.
Сутичка.
Так, і це сутичка.
А в тебе, в тебе, в тебе, в тебе?
І в мене жахливий рик. І дивіться, в нього на 4, в мене на 3 захист, тому в мене тільки одиничка. Так, подряпав мене кролень. Але після бою, якщо ви перемогли, виберіть одного з учасників бою, перемістіть цього бійця максимум на 2 комірки.
А я переміг.
Так, але Миттєво, да? Ось тут є миттєво, бійці не можуть покидати своїх комірок до кінця цього раунду.
Слухай, мені це не подобається.
Тому втікти ти не зможеш.
Тоді маневр.
Добре, маневр.
Маневр. 1, 2,
3 ти можеш бігати.
3. Поліпшую ще на 1.
Добре.
Я хочу тебе бити, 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 бити.
Ти що, 3 дії хочеш виконати?
Да.
Ні.
А скільки можна?
2.
В смысле?
<laughs> Так. Добре. Добре, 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 добре.
Я думав, 3.
Ти думав 3, а насправді ні.
Так почему 3?
Добре, давай. Перше, це коло на воді. І я залишаюся фактично в цій зоні, і кожен опонент, який знаходиться поряд з Тірексінією, має скинути одну карту. Ти скидаєш випадково одну карту.
Ну, в смысле випадково?
Випадково.
Ну, покажи. А, ну ладно.
Ось так. І давай ми оцю скинемо.
Ні.
<gasps> Перегрупування.
А, ну ладно.
Щось не найкращу карту я скинув.
Ні, чому нормально.
Ну да ладно. Ну да ладно. Тоді давай зробимо наступним чином. Давай тоді будемо гризти кроленя.
А може ні, а може не треба.
І це 15 тисяч фунтів м'язів. У мене на 3 атака, і протягом бійки ігноруйте ось цей показник. Тобто в тебе він дорівнює 0. І 3 зазнав. Але оскільки в мене вона надто велика, вона сама отримує 2 рани. Раз, два.
А, візьміть одну карту після бою.
Да.
Ти ж не побачив?
Ні, я не побачив. І я наприкінці раунду беру карту.
Тепер я ходжу.
Давай.
А бігфут б'є.
Бігфут б'є. Захищається.
Дикість.
Дикість. І в мене знову ж таки жахливий рик. 4 проти 3. 1. Далі, після бою, якщо ви перемогли, завдайте одне поранення кожному бійцеві суміжному з Бігфутом. Ще один. А ти переміщатися до кінця цього ходу не можеш.
Добре, тоді маневр.
Угу.
Все.
Добре. Добре, добре. Ти не можеш добирати карти, тому що ти знаходишся в тому ж самому місці, де я.
Я знаю.
Так, ну добре. Давайте я виконую ось таку історію ближче, ніж вам здається. Я переміщую Тірексіню на одну комірку, беру одну карту і отримую ще одну додаткову дію. Отримую ще одну додаткову дію. Тобто в мене поки що дві дії.
Ну і що? Що ти в неї будеш робити?
У мене дві дії. Давай будемо бити кроленя.
А може не треба?
А може треба?
Може не треба? Одиниці.
Да, на щастя для нього це одиниця, тому що в нього каверза відмінила мій ефект. Тому одиниця. Але в мене ще одна дія.
Може не треба? Я ж все одно
Так.
виграю тебе.
Атакую ще раз твою.
Ну бий.
І це коли на землі правили динозаври.
Так я ж теж прав.
Я можу покращити цю карту, але в мене немає карт на руці.
А, в тебе немає карт.
І в тебе два, якраз проти двох, ти помираєш.
Ну, ти вбив, да.
Після бійки, якщо ви перемогли, візьміть одну карту, отримайте ще одну дію і отримайте дві рани.
Та ну.
Отримую дві рани, беру карту і в мене ще одна дія.
Да ну.
Так. Так. І в мене ця дія, ну, давайте будемо робити маневр.
Повезло, повезло.
Один. Ми прийшли, і наприкінці раунду я беру ще одну карту.
Маневр.
Угу.
Раз, два. Маневр.
Не ти можеш бігати.
Я знаю, маневр. Раз, два, три. Нет. Раз, два, три.
Угу. Наприкінці можеш взяти карту.
А я візьму. Бесполезно.
От ти візьми. Угу. Добре. Давайте зробимо наступним чином. Я роблю маневр. Я роблю маневр і хочу його підсилити. Хочу його підсилити. Давайте ми підсилимо його. Чим же ми його підсилимо? Так, давайте ми його підсилимо, мабуть, ну, ось такою картою. Раз, раз, два. Так, я до Бігфута дістаю. І тепер другою дією я буду атакувати.
Може, не треба. Ну, ладно.
Ой, ой, ой.
Так, і це випад.
Одна рана. Одна рана.
Да, одна рана, тому що це сутичка. Я після бійки беру одну карту. І оскільки це кінець раунду, я беру ще одну карту. Так, ну давай, твій хід.
Угу, я не знаю, що мені робити. Маневр.
Угу.
1, 2, 3. 4, 5.
О, я вибив, дуже вчасно вибив кроленя.
Маневр. 1, 2, 3. Ходи.
Не будеш брати карту?
Буду.
Угу.
Все, ходи.
Так, маневр. Так, раз, два, три мені мінімум потрібно. Ну, давайте я підсилю. Відповідно, раз, два, три. Прийшла Терексюня.
А може ти до мене?
До Бігфута, да. Прийшла до Бігфута, я погоджуюся. Прийшла.
Може ось так ще?
Б'є Терексюня Бігфута.
Ну, я буду захищатись.
Ну так захищайся тоді.
П'яу, п'яу, п'яу.
Каверза, не спрацьовує нічого.
І ти походив. Тож я буду ходити.
Да, але я наприкінці раунду беру карту.
Маневр.
Угу.
Раз. І полетіли. Бревна.
Захищаюсь.
Дикий я диким став.
А в мене дуже цікава карта.
А, ну ладно.
Ти робиш її тільки більш агресивною, більш злою.
Ну да.
Протягом бійки ти можеш покращити цю карту. Після бійки, якщо ти переміг, поверни цю карту на руку. Тобто, якщо я підсилю на 3, то я зможу, да, я підсилю її на 3, ти мені не завдаєш, я перемагаю в цьому бою.
Ну ти.
Це скидається, цю карту я повертаю.
Але я ще на тобі одну.
Ні, ви ж не перемогли. Якщо ви перемогли, завдайте одне поранення. А ви не перемогли.
А, ну тоді ходи.
Да, ти карту взяти не можеш. А я можу щось зробити страшне, страшне.
Ходи, ходи. В тебе дві дії.
Маневр.
Що це странно? Та не відбігай, не відбігай, не відбігай.
Отак.
Ну, издеваешься.
І я атакую.
Я захищаюсь.
Захищайся.
А що це?
Та що ж ти зі своїми каверзами вже? Ух! Другу таку карту мені відміняєш, мою круту класну карту. Так, наприкінці раунду беру карту.
Маневр.
Угу.
Привіт, Тулі.
Угу.
Куди мені так стати? Щоб везде тебе пробивати. Скажи, будь ласка.
Ну, давай, вставай, куди ти хочеш.
Ну, давай один, два, сюди.
Угу. Угу.
Я хочу тебе бити.
Ти хочеш мене бити?
Бити, бити, бити.
Бий. О, страшне, як саме життя. В мене, очевидно, все те саме. Ти робиш мене тільки злішою. Ти робиш мене тільки злішою. Так, і...
Ну і що в тебе? Що там? Кажи.
Я хочу отак от підсилити. Тобто в мене 4 проти 6.
О,
Раз, два. Угу.
ну що тоді, ходи.
Добре. Мій хід, прибирай свою.
Ага.
Маневр. І давай ми ось так поманевруємо. Тепер ти мене не дістаєш.
А ти мене лапкою гладиш, так?
Да, лапкою. Ось лапкою тебе вирішила погладити. Там тебе не видно, отак от зроби.
Угу. Як мило.
Угу. І це знову таки ривок.
А це знову омана. Одна.
Омана. І ти можеш перемістити свого бійця максимум на 5 комірок.
Але одна рана.
Ви можете переміщувати цього бійця через комірки з ворожим бійцем. Так, одне поранення, я беру одну карту і потім ще беру одну карту, тому що кінець раунду. Так.
А ні, завжди.
Угу.
А, ну давай ось так, да.
Добре.
Все?
Так.
Я тебе б'ю, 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 б'ю.
Ти мене б'є.
А ні, давай ось так, да.
Я захищаюсь.
Омана.
В мене треш.
Треш.
Да, це повний треш. І під час бою я можу покращити. Після бою, якщо ви перемогли, завдайте одне поранення кожному бійцю в зоні з T-Rex. Тому я покращую. Плюс 4. У мене 6 проти твоїх 4.
А в тебе після бою?
Це після бою вже буде.
Але у мене перше, правильно? Чи в тебе перше?
Перемістіть вашого бійця максимум на 5 комірок. А, ну да, точно, ти ж можеш втікти від мене. Чого я це роблю? А, ні, постривай, ти ж атакував.
А, ну да.
Чи ні.
Да.
Чи я так? Ти атакував.
Я атакував.
Ти атакував, значить, в мене перше спрацює. Значить, тоді да, я роблю це. І в мене після бою, тобто я захистився, після бою тобі одне поранення.
Добре.
І ти тепер можеш на 5 кудись переміститися.
А тепер дивись.
Давай.
Раз, два, три, чотири, п'ять.
Угу. Але ти не можеш брати карти, тому що я в цій зоні.
А, ну тоді давай ось так.
Да, тут можеш.
Я беру карту.
Угу. Добре.
Все, ходи.
Маневр.
По-моєму, в когось карти закінчуються.
Да, закінчується, а ти ще щось надто живий. Угу. Угу. Так.
Щось в когось не по плану пішло, так?
Та щось так.
Угу.
Ну добре, підсилюю так от з цією картою. Раз, раз.
А, ух ти. Одна карта на захист. І підсилювати її.
Була.
Ну добре, давай бий.
Угу. Б'ю.
Ну, я не захищаюсь.
О, це добре, тому що це що?
6.
Це на 3. Потім після бою ще тобі 3 і мені 3. Тому тобі 6.
А? 7. У мене було 13.
Так. А в мене 3. Раз, два, три. Отак зазнає поранення. І Терексюня. Так, і наприкінці я беру карту. Так, все.
Той, що лісом ходить.
Так. Ну ти ж скажи, що він робить.
Один. А, ну я переміщуюсь.
Перемістіть Бігфута максимум на 5 комірок. Ви можете переміщити Бігфута через комірки з ворожим бійцем.
Знаєш, такий? Ой!
Угу.
<laughs> Ну ні. 1, 2, 3, 4, 5.
Угу.
Це перший дія, другий маневр. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. Раз, два, три, четыре, пять, шесть. То есть 5 тебе надо. Ну, я тут залишаюсь.
Можеш карту взяти.
Да, я беру.
Угу. О, добре.
Я сподіваюсь, хоч це не надто скучна гра вийде.
Маневр. Раз, два. Ні, раз. Чому два? Раз. І давайте ми ще один маневр зробимо. Ще один маневр. Раз. Все.
І все? Ну тоді маневр, маневр, маневр.
Да.
1, 2, 3. Поліпшено 2, 1, 2.
Угу.
Маневр. 1, 2, 3, 2, 1, 2.
Тут не береш карту.
1, 2, 3. І тут не беру. Ну тоді сюди ось так все.
Угу. Добре.
У мене ідеальний план. Прям бомбічний.
Да? Добре. У мене вже колода закінчується. Маневр. Так, і я хочу скинути ось таку коло на воді. Раз, два, три.
Ти карту взяв?
Угу. Я карту взяв.
Все, тоді ходив.
Да, я зараз думаю, що ж з тобою робити. Да, я атакую. І це те саме, да.
Це те ж саме.
І це те саме.
Ну, мені дві рани.
Да, тільки в мене 5, а в тебе 3.
Так, 5 у Бігфута. І я наприкінці беру карту. У мене лишилося 4 карти.
А я переміщусь на 5. Той, що лісом ходить.
Да.
1, 2, 3, 4, 5.
Угу.
І ще один маневр. 1, 2, 3.
Угу.
Все.
Не береш карту?
Беру, звісно.
Угу.
Все, ходи.
Так. Ну добре. Це, звісно, не добре, але що робити?
Біжи до мене, біжи.
Та якось треба, да. Якось треба. Поки не знаю як.
Ну, в тебе ще багато в запасі.
Маневр.
В тебе ще багато в запасі цих маневрів, можна сказати.
Один. Один. Угу. Чи навіть я отак стояв, да? Ні, я краще отак один зроблю. Один. Так, і тепер я коло на воді зроблю. Я можу розмістити будь-які комірці в своїй зоні, і я розміщую ось так.
Ох ти.
І ти маєш кинути одну рандомну карту.
Ой, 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 ой. Це погано.
От як Терексюня вміє швидко бігати. Давайте ось ця карта полетіла.
О, це ти прям погано зробив.
Тактична втеча. Добре, і я наприкінці маю взяти карту, я її беру.
Все?
Да.
Тоді я тебе б'ю.
Тоді ти мене б'єш, а я тоді захищаюся.
Бревно.
Так, а в мене знову треш.
Треш, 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 треш.
І я, на жаль, нічим так сильно не захищуся.
А, тоді я взагалі не захищаюсь і буде на 4 тобі.
Я буду отак от. Я на 4 підсилився.
Дві рани тобі.
І мені дві рани, да. Раз, два.
А тепер я знаю, що ти, напевно, хочеш зробити, тож я, напевно, тікаю. Маневр.
Угу.
1, 2, 3. Хоча можна було, в принципі, прийняти бій. Але ні.
Все, да?
Да.
Все. Ну, супер. Я тоді граю ближче, ніж здається.
Та ну.
Супер! Я
А. Ти.
переміщуюсь на отак, на одну.
Давай задній хід.
Ну, хай буде задній хід. Я беру одну карту і отримую ще одну дію.
Давай.
Отримую ще одну дію.
Далі. Роблю маневр. Задом буду хвостиком бити.
Це вже перша дія, тобто.
Да, це перша дія, абсолютно вірно.
Ходи.
Це перша дія. І атакує моя Терексюня. Очевидно, що вона атакує. І це коли динозаври керували світом. І, відповідно, з підсиленням в 4.
А, 6 проти 4, 2.
Раз, два.
А в мене омана.
Так, в тебе спочатку працює омана.
1, 2, 3, 4, 5.
Добре, тепер в мене працюють. Якщо ви перемогли, візьміть одну карту. Не можу взяти карту, тому раз, два.
Ти... Ого.
Отримайте одну дію і отримайте дві рани.
А тепер що тобі іменно це потрібно було?
Раз, два. Та я думав, я тебе доб'ю. І в мене ще одна дія.
Ну ні.
В мене ще одна дія. Прибираю цю штуку.
А, да. Маневр?
Да, маневр. Я маю взяти карту, але немає карти і раз, два, сім. Але я підсилюю цей маневр.
Ого.
Відповідно, я буду рухатися на 4. Раз, два, три. Мені достатньо навіть трьох.
А може ти туди, ні?
Мені достатньо навіть трьох.
А може ти ось сюди?
І останню дію я тебе атакую.
Давай, давай. Ні, ні, ні.
І тільки два.
Бум. І тільки два.
Я маю взяти карту, не можу взяти карту. <laughs> Раз, два. У мене 5 життів. Дивіться, 5 життів проти одного життя у Бігфута. У Бігфута одне життя лишилося, я його не добив. Не добив. І карт нема, в мене взагалі немає карт, тому очевидно.
І, да. І ти маєш взяти, до речі, карту.
Да, я маю взяти карту наприкінці свого ходу і отримую ще дві рани.
Пом, пом, пом.
Да, і летить в мене бревно, і...
Раз. Ні, завжди, я спочатку став диким, а потім бревно.
Добре.
Уй!
І Терексюня.
Завжди, завжди, завжди. Все.
Все. Терексюня в нас...
Ось так.
Да, Терексюня в нас не витримала. Не витримала цієї атаки, але ви подивіться на оцю історію. 1-0.
Ага.
Одиниця життя і тут 0.
А ти мене запитував, чому я хочу за Бігфута, а не за Терексюню?
Хух, ну давай, це був дуже непоганий бій. Дуже непоганий бій. Я все ж таки до останнього вірив в Терексюню. Ну, нічого, навіть величезний боєць тут може і не вигравати. Тому
Бігфут доказав, що він один із найбільших.
найсильніший.
<laughs> Найсильніших і найбільших.
Добре.
На цьому будемо закінчувати. Хто ще не поставив вподобайку, з вас вподобайка. Коментуйте, і якщо, не дай Боже, ви ще не підписалися на канал, то зробіть це прямо зараз і не відкладайте це на потім, для того, щоб бачили всі новенькі відосики, які виходять на нашому каналі.
Ага.
Ну, а вам бережіть себе і до наступних відео. Пока-пока.
Пока-пока.